Медицина одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
Цими вихідними до Запоріжжя завітали лікарі українсько-ізраїльського волонтерського об'єднання «Фріда». 2 дні медики різних спеціальностей консультували мешканців обласного центра та переселенців з різних питань. «Фріда» – лікарі без кордонів – організація, що об'єднує медиків різних країн, які бажають допомогти українцям.
У нас завжди проходять, ну, скажімо так, грубу ротацію лікарі з закордонних клінік, да, іноземці. Наразі сьогодні у нас працюють, допомагають нам медики з Америки.
Консультації проходили на базі Запорізької лікарні в центрі міста.
Лікарям-волонтерам було надано все необхідне для комфортної роботи та перебування, говорить народний депутат Павло Мельник.
Треба підтримувати всі волонтерські ініціативи. І, звичайно, що лікарям треба було дістатися Запоріжжя, треба було їх розмістити, нагодувати та, звичайно, надати їм зручні умови для того, щоб вони вели прийом пацієнтів.
Онкологи, кардіологи, гінекологи. Загалом до Запоріжжя завітали лікарі 15 різних фахів. Українські медики, що в рамках волонтерського об'єднання співпрацюють з іноземними фахівцями, наголошують – це дуже корисний досвід.
У нас така професія, що все життя працюєш, все життя навчаєшся. От, в когось щось обов'язково навчаєшся. Обов'язково. От, до лікарів з Ізраїля, які Америка, Ізраїль приїжджають на цю місію Фріда, ну, у них свої підходи, щось треба взяти раціональне від них, але хочу сказати, що у нас досить непогана медицина.
Американець Джо Форкос підкреслює, прилетів з іншого кінця світу виключно за покликом серця. Не міг більше спостерігати новини і відчувати, що може чимось допомогти.
Me and the members of Frida.
Я та члени волонтерського об'єднання «Фріда» їздимо Україною, ведемо практику сімейної медицини. Консультуємо всюди, де потрібна медична допомога людям України. Тому що потрібно розповсюджувати медичні послуги, тому що війна, і ми допомагаємо українцям отримувати якісні медичні послуги.
Continuity of medical services.
Медична сфера України внаслідок війни зазнала нищівного удару. На тимчасово окупованих територіях вкрай важко отримувати допомогу лікарів. Анатолій приїхав з Оріхова. Йому конче була потрібна консультація кардіолога.
Больницю розбили, амбулаторію розбили. Ну, все побито. Пів Оріхова побитого вже. Врачі виїхали. Ні аптеки, нічого не працює.
В черзі на безкоштовний прийом лікаря і цей маленький переселенець Ілля з Приморська. Його мама вивезла кілька місяців тому, ще й через те, що син потребував лікування.
У сина проблема з горлом, і поки що не можемо її вирішити. Ось і вирішили прийти сюди, бо Надіємося, що нам тут допоможуть.
Чекаючи на прийом, Ілля розповідає, що сумує за морем.
Она вот так вот делает, вот так вот, приплывает вот так вот до людей, до песка.
Он в этом году мы <laughs> не успели на море пойти, уже забыли.
А бассейн просто так не делает.
Загалом за 2 дні близько тисячі мешканців та гостей міста змогли отримати потрібні їм медичні консультації. Народний депутат України Геннадій Касай, на чиє запрошення і прибули лікарі-волонтери, зазначає, вже ведуться перемовини, аби такі візити зробити системними.
Я з першого дня війни знаходжусь здесь, в Запоріжжі. Дуже багато було звернень від наших запоріжців. Лікарі і від'їхали, да, і там знаходяться в лавах ЗСУ. Дуже багато звернень було. Тому тоді дуже дякую такій організації, як Фріда. Для нас дуже важливо, і ми сьогодні про це казали, щоб це була системна робота, от, щоб це було не в тому, що там раз або два вони приїхали.
Координаторка проєкту «Фріда» Владислава Романюк погоджується і запевняє, якщо матимуть руку підтримки в частині організації побуту, не проблема приїздити частіше.
Дуже, дуже дякуємо народним депутатам за те, що нас прийняли. Це така неоціненна підтримка, да, якщо не тільки ми своїми силами щось хочемо, а якщо ми ще бачимо, що нас тут приймають. Тому дуже їм дякуємо і так обговорили, що наші візити в Запоріжжя, можливо, стануть такими базовими.
Запорізькі лікарі також погоджуються, в ситуації гострого дефіциту кадрів така допомога просто необхідна, аби кожен українець мав змогу отримати кваліфіковану медичну допомогу чи консультацію.